Трамп попросив Україну про поступки і надіслав головну вимогу Путіна, після задоволення якої окупанти начебто можуть зупинити війну. Лідер США, по суті, поставив українців перед фактом тих домовленостей, які вже має із Путіним. Часу на те, щоб визначитися, небагато, а наслідки можуть бути страшними. Про все це далі у відео. А ми вітаємо глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми починаємо. Президент України Зеленський зізнався всім, чого хоче Трамп від України, і передав українському народу важливе послання від США. Найголовніша тема, яку вони підіймали, це припинення вогню. Друге – це готовність США піти до більш серйозних санкційних кроків і які вимоги треба виконувати Україні, щоб зупинити війну. Я попросив Трампа визначитися, чи таки підтримує він Україну і буде готовий нести удар по Путіну, якщо Росія не підтримуватиме припинення вогню і не захоче закінчити цю війну, зазначив Зеленський. Крім особистої розмови, Зеленський провів переговори з Трампом в іншому форматі по відеозв'язку із лідерами Європи. В нас була така розмова. Президент Трамп вважає, що найважливіші прямі перемовини між Україною та Росією. У сухому залишку він вважає, що російська сторона даватиме відповідні сигнали по закінченню війни, зазначає Зеленський. Президент також заявив, що Україна разом із партнерами розглядає можливість проведення міжнародної зустрічі за участі представників США, РФ, України, країн ЄС та Великої Британії. Така зустріч, за його словами, може стати наступним кроком в напрямку мирного врегулювання. Обговорюється також організація переговорів на одному із трьох нейтральних майданчиків в Туреччині, Ватикані або Швейцарії. Ми розглядаємо зараз ці три майданчики, всі вони хороші, питання не в комфорті, а в тому, хто зможе організувати це за відповідним результатом після закінчення зустрічі, наголошує президент. Він також підкреслив, що йдеться про зустріч на найвищому рівні за участі делегацій усіх сторін. Україна очікує, що найближчим часом буде визначено місце і формат цієї зустрічі. Та при цьому західні ЗМІ визнали, що лідер США пішов на поводу у Кремля і прийняв його формулу з першого поступки українців, а потім припинення вогню. Сам же президент США Трамп на це заявив, що Україна та РФ негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню. Але Україна має виконати деякі вимоги лідера Кремля. Росія хоче масштабно торгувати із США після завершення цієї катастрофічної бійні в Україні. І я згоден, нам всім треба помиритися і потиснути руки. Це величезна можливість для РФ створити безліч робочих місць та накопичити багатство, але українцям треба знайти компроміс, зазначає Трамп. Ну а під час розмови по телефону президенти зверталися один до одного на ім'я Дональд і Володимир. Ніхто з них не хотів класти першим слухавку під час телефонної розмови, про що повідомляє помічник президента РФ Юрій Ушаков. Військові одними з перших прокоментували нам результати переговорів Володимира Путіна та Дональда Трампа, зазначивши, що таким чином Зможуть влітку провести літню наступальну кампанію на Україну. При цьому думки в Кремлі розділилися. Одні кажуть, що так зване СВО буде довгим, тому мобілізація, здається, не уникнути, а інші, не приховуючи своїх надій, розраховують на переговори з Україною і на те, що війна закінчиться в найближчому майбутньому. Ну і начебто, швидше за все, влітку. Диктатор Путін погодився працювати над меморандумом із Україною, що включає і припинення вогню. І він вважає, що Росії та Україні необхідно знайти компроміси, які влаштували б усі сторони. Про який компроміс може йти мова, якщо мета РФ знищення України, він не уточнив. Росія виступає за зупинку бойових дій, але необхідно виробити найефективніші шляхи руху до миру, цинічно заявив Путін. Підписання меморандуму прокоментував і сам Зеленський.
Це те, що я вам сказав, те, що мені сказав президент Трамп. Я так розумію, що вони це обговорювали з Путіном, з російською стороною, що в двосторонньому форматі може бути відповідний меморандум, який може призвести потім вже до мапи, яка веде до закінчення війни, тобто до договору. А меморандум, який буде підтриманий всіма або обома країнами, в якому є і припинення вогню, скажімо так. Поки що для мене це невідомо. У будь-якому випадку, якщо російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секретом, тому що завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми, отримавши меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення, відповідно, як ми це бачимо.
А після розмови з Путіним і Зеленським Трамп виступив із новими заявами в Білому домі. Серед іншого заявив, що США можуть поступитися своєю роллю в Європі, якщо істотного прогресу щодо України не буде. Після двогодинної розмови з Путіним Трамп сказав журналістам, що, на його думку, російський диктатор нібито хоче миру і прагне завершити війни. Президент США не вважає, що країна-агресорка тягне час у переговорах. Якби я думав, що Путіну бракує бажання, я б відійшов, заявив американський лідер. Надії на санкції США проти РФ стали ще більш примарними. Замість того, щоб запровадити проти РФ нищівні санкції, на які деякі сподівалися, президент США Трамп сказав, що Росія має величезну нагоду вести бізнес із США, коли закінчиться війна в Україні. Після цієї розмови двох президентів слабка надія на санкції США і посилення рішучості Трампа виглядає менш реалістичною, ніж будь-коли. Тому що я думаю, що є шанс щось зробити. Якщо ви це зробите, Ви також можете зробити набагато гірше, але може настати час, коли це станеться, каже Трамп. Ну і також американський лідер вказав, що розгляне варіанти з нарощуванням постачань зброї Києву. Водночас наголосив, що вірить в врегулювання війни. Трамп заявив, що США продовжать підтримувати переговори між Росією та Україною. Втім, не виключив, що можуть поступитися Європі. Якщо істотного прогресу щодо України не буде, США поступиться своєю роллю в врегулюванні Європі, підкреслює Трамп. Водночас він заявляє, що США не потрібно було втручатися. На його думку, війна в Україні мала лишитися проблемою Європи. Окрім того, він заявив, що через 2-4 тижні буде готовий сказати, чи робить Україна достатньо для припинення війни і досягнення миру. Володимира Зеленського Трамп назвав не найпростішою у спілкуванні людиною і вкотре згадав про допомогу Україні, заявивши про рекордні для іноземної держави суми. Також президент США наголосив, що американських солдатів в Україні абсолютно точно не буде за будь-якого розвитку подій. До речі, Трамп також заявив, що в нього в голові є червона лінія, коли перестане тиснути на РФ і Україну. Втім, про що саме йдеться, не уточнив. А пізніше прес-секретар президента РФ Пєсков сказав, що лідери європейських країн хочуть схилити президента США Трампа на свій бік і обламати Росію в усьому. В них розрахунок на те, щоб схилити Трампа до своєї позиції. Якщо позиція Трампа все-таки досить нейтральна і він справді займається питаннями врегулювання, то в них відверто проукраїнська і, напевно, основна траєкторія їх роботи спрямована на те, щоб обламати Росію в усьому, і вони хочуть схилити Трампа на свій бік, сказав Пєсков. Далі продовжує цитувати, але, як відомо, реальним посередництвом, реальним врегулюванням може займатися лише той, хто дотримується однакової дистанції від сторін конфлікту, додав прес-секретар Путіна.
Обговоримо ще й заяву Джей Ді Венса. Говорив він наступне про те, що ми усвідомлюємо, що переговори щодо війни в Україні зайшли в певний глухий кут. Ось такі от заяви робив Венс. Віце-президент США ще й говорив про те, що Путін, схоже, не зовсім знає, як вийти з війни. Якщо РФ не бажає брати участь в переговорах, то США повинні будуть сказати, що це не наша війна. Ось такі ось заяви робить Джей Ді Венс. Він говорив про те, що дійсно Вашингтон буде змушений вийти з мирних перемовин, якщо Росія не бажає зробити крок до врегулювання війни проти України. Ми усвідомлюємо, далі цитую, ми усвідомлюємо, що переговори щодо війни в Україні зайшли в певний глухий кут. Саме тому Трамп говоритиме з Путіним, зазначив він. За словами американського посадовця, Путін, здається, не зовсім знає, як вийти з війни. Якщо Росія не бажає брати участь у перемовинах, то зрештою США повинні будуть сказати, що це не наша війна, зазначив Джей Ді Венс. Можете також, до речі, дописати в коментарях свої думки з приводу того, чи було для вас це очікуваним. Скажу чесно, так, тому що Ще, до речі, він говорив про те, що між Росією і Заходом існує фундаментальна недовіра. Це одна з речей, яку президент вважає відверто дурною. І ми повинні бути здатні вийти за рамки помилок, які були зроблені в минулому. Але для танго потрібно двоє. Я знаю, що президент хоче це зробити, але якщо Росія не хоче цього зробити, то врешті-решт нам просто доведеться так сказати, це не наша війна. Тобто Україну взагалі так ніяк тут взагалі вона не стосується. Якщо рашисти не йтимуть на контакт, то так нашої думки взагалі бачимо, ніхто і не запитує, йдемо ми на контакт чи ні. Ну, зрозуміло, що йдемо, так, тому що в першу чергу це наша зацікавленість в тому, щоб нарешті весь цей жах на території нашої держави закінчився, але знову ж таки бачимо, що рашистів просто вони розуміють тільки мову сили, і з ними ж потрібно так і говорити, на такій же мові, на якій говорять вони. Ось і все, така моя суб'єктивна думка, як можна, знаєте, вийти з цієї ситуації. А далі ще давайте з вами заслухаємо одного із експертів, це Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт. Говорив він про новий етап діалогу США, про так США Україна, зустрічі з Марко Рубіо, про те, як президент нашої країни говорить, що єдність українців у складні моменти, вона дійсно дуже і дуже відчувається, вона дуже потрібна, про обговорення припинення вогню, санкцій, торгівлі та обміну і про те, що, до речі, міністр фінансів США визнає, санкції не спрацювали, про те, що Путін знову шантажує вундервафлями і тисне через страх, про це постійно говоримо, про телефонні розмови Трампа з Путіним і Зеленським, очікуванням і про те, що Україна остерігається можливої зради за спиною. Про все це далі уважно слухаємо.
Зустріч проходила у значно кращій атмосфері, ніж це відбувалося 28 лютого в Білому домі. Тоді я хочу нагадати, саме Джей Ді Венс, він почав із таких докорів, абсолютно, як мені здається, несправедливих, дещо недолугих і провокативного характеру, відверто провокативного характеру в бік президента України і українського народу. Ну і, до речі, наша відповідь тоді була такою, якою і мала би бути в цій ситуації. Ми консолідовані, ми єдині, ми стали на захист України, ми зупинили якісь внутрішньополітичні розбірки та, можливо, незалежно від якихось політичних вподобань, все ж таки згуртувалися і підтримали нашого верховного головнокомандувача, президента України Зеленського і загалом український народ та нашу державу. Це приклад, до речі, за який я пишаюся всіма вами, всім нашим українським народом, який вміє в певні ось такі моменти об'єднуватися. І в тому числі таким чином ми відрізняємося. Це ще одна ознака, за якою ми відрізняємося від росіян. Тому такі якості треба тільки зберігати, плекати та розвивати надалі.
Ну і президент України таким чином оцінив цю зустріч. Він зазначив, що Україна готова до справжньої дипломатії та закликає до якнайшвидшого, повного і безумовного припинення вогню. Також, як зазначив президент України, торкнулися те питання необхідності санкцій проти Росії, двосторонньої торгівлі, оборонної співпраці, ситуації на полі бою та майбутнього обміну полоненими. Президент також наголосив на необхідності подальшого тиску на Росію, доки вона не буде готова зупинити війну. І, звісно, ми обговорили наші спільні кроки задля досягнення справедливого та стійкого миру. Дякую всьому американському народові за підтримку та лідерство у збереженні життів, підсумував Володимир Зеленський. Ну а щодо санкцій, до речі, тут цікаво відзначити, що міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент відзначає, що, на його думку, американські санкції виявилися недостатньо ефективними проти Росії. Ну, ще пак ми це бачимо, тому що війна триває, російська агресія продовжується, а значить, санкції як один із основних, принаймні, як нам подавали, способів притягнення Росії як порушника міжнародного права до відповідальності, в повній мірі санкції себе не виправдали і не спрацювали так, як нам би цього хотілося. Бессент говорить, що в принципі він знає вже причину. І з економічної, фінансової точки зору та аспектів він розуміє, чому сталося саме так і що потрібно зробити. Зокрема, Байден, як зазначено, боявся падіння істотного ціни на нафту і не тільки, і відповідно це була одна із причин, і не тільки це. Тобто у Бессента і у діючої адміністрації президента США є розуміння, що потрібно робити. Ну, сподіваюсь, вони ведуть відповідні напрацювання, тому що Росія затягує час, тому що Путін продовжує війну, тому що Путін продовжує запускати шахеди по українських містах, тому що нам погрожують пусками, як я попереджав напередодні, передаючи відповідне офіційне повідомлення Головного управління розвідки Міноборони, погрожують і залякують усіх, шантажують черговим вундерваффе російським, які вони можуть запустити, і так далі. Тому Кремль продовжує поводити себе агресивно, і це, звичайно, що потрібно зупиняти. Подивимося, сьогодні багато в чому, от якраз 19 травня, ну, не буду казати, що визначальне, але теж день, коли можна буде розставити багато точок над «і». В якому сенсі? Ну, в сенсі того, що можна буде зрозуміти, що буде далі. У Трампа має відбутися телефонна розмова з російським диктатором Путіним. Так само американський лідер має провести теж телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. І, звичайно, що будуть у фокусі уваги подальші можливі кроки. Як повідомляє американське видання «Політіко», З посиланням на джерела, неназвані джерела серед української дипломатії та адміністрації, що, мовляв, остерігаються в Україні того, щоб Трамп та Путін не домовилися за нашою спиною про якісь невигідні для нас умови і не почали потім їх просувати, нав'язуючи нам, включаючи відповідні механізми тиску.